Порівнюємо Cybex Coya та Cybex Beezy. Обидві моделі підходять від народження до 22 кг. Cybex Coya – це преміальна лінійка, тому модель має три варіанти шасі, а також не тільки однотонні, а й колекційні відтінки. Cybex Beezy має лише варіанти однотонних кольорів. В обох моделях регулюються підніжки та спинки. У Cybex Coya на капюшоні є сітчасте віконечко. Обидві моделі мають підніжку для доросліших діток, відрізняється тільки дизайн. Довжина ременів безпеки регулюється за допомогою кнопки. Coya має сітчасту спинку, яку ви можете відкрити, знявши матрацик. Cybex Beezy має блокування передніх коліс. Обидві моделі дуже легко складаються. Cybex Coya можна брати як ручну поклажу у літак.